Вночі шістнадцятого квітня в районі сьомої школи по вулиці Олександрівській мікроавтобус Volkswagen Transporter вдарив з правої сторони автомобіль Богдан двадцять один одинадцять. Винуватці аварії з місця події зникли. Із потерпілих до правоохоронців ніхто не звертався, і дане Д Т П не внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Не надо мене знімати. Не надо мене знімати.
Розказуй, нема камери.
Да.
А опергрупа яка? У нас тут тільки П П С.
Да, конечно.
Я, я отам стану, я оцю машину роз...
Я тебе прекрасно понимаю.
Вот прям машину закрыть, піди додому пішки. Я б так би делал, понял?
Я тебе прекрасно понимаю.
Я всегда так роблю.
Я всегда понимаю.
Да, в нього зеркало тут десь валяється. Да, він летів, мене в'їбав, я попиздив. Сліди видно, що йшов у бордюр. Це він ще по інерції йшов на от скорость. Аби я стояв, то воно було б, понімаєш, як тобі об'яснити? Е, Аби я стояв, то тоді було б воно б склало їх. А так я їхав. Просто вони по інерції, він мене в сторону валив, мене викинуло нахуй, та і все. шістнадцятого числа десь без п'ятнадцяти дванадцять їхав по Петра Слинька. Переїхав біля сьомої школи лежачих поліцейських. Потихеньку почав їхати далі. Тут напроти Наталі почув удар. Одна сторона почала рипіть, мене підняло вгору.
Без п'яти дванадцять.
Машину передок підняло вгору і викинуло в ліву сторону. А вони поїхали по правій, тоді наліво, об бордюри і далі. Ну, я не знаю, скільки там метрів вони проїхали. Оце, що я можу сказати. Більше нічого. Я пішов туди, вони сидять вдвох на бордюрі п'яних, і під'їхав ще до них туди.
Один дзвонив по телефону.
Тоді до них під'їхав ще Металіка, Опель, Універсал. І після того вони пропали, бо тут люди, я вернувся до машини, щоб з машини ж нічого не позабирали, документи, все ж осталося. Ну і все. А тоді вже як міліція приїхала, їх вже не було.